ЗРОНІТЬ сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці.
Згадайте нас, бо ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали українці.
Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни.
Не мовчимо, бо з нами кожен третій померлий у той страшний голодомор, бо з нами двадцять другий, тридцять третій і в сорок шостім пережитий мор.